Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху "Права людини". Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Також, по ходу, давайте ваші питання, пишіть, з яких ви міст. Буду говорити зараз про Тернопільщину. Хто звідти, напишіть. Хто тим більше є десь з Кременецького його району. І напишіть, чи взагалі ще лишився Кременецький район, бо РДА, оцю структуру вони ще наразі її тримають. А як там по районах, по ОТГ, воно вже трошки по-іншому. Отже, ми з вами розмовляли, що прийде час, коли людям заборонять там підливати дерева, та коли людям заборонять збирати врожай, коли людям заборонять садити якусь певну продукцію на там картоплю, пшеницю, будь-що. Тобто будуть видумувати, що там якісь флора і фауна, не такі вітри, не така роза вітрів, не, я не знаю там. Тобто постійно будуть йти якісь видумки. Але коли я це вам говорив, багато хто мені писав, особливо селян, та тут ніколи нічого не забороняли і в житті не заборонять. Друзі, час змінився. Тепер <laughs> через карантин на Тернопільщині заборонили 4 роки садити картоплю. Я почитаю окремий те, що медіа написали, і те, що є розпорядження. Там, правда, не йдеться за 4 роки, там просто заборонили безтерміново. Медіа це подали, що 4 роки. Отже, друзі, зараз я вам покажу це розпорядження Кременецької районної військової адміністрації. В дописі до цього відео я дав посилання на свій телеграм-канал, де там я поставив саме це розпорядження і посилання на нього. Ну, а як будуть робити вам голод? І це також є зараз провірочка. Це, друзі, провірочка, чи ви заявите вголос, що ви не погоджуєтеся з тим, що відбувається, чи ви це все приймете і скажете, да, вот так, вот так, ну і що, ну заборонили садити картоплю. Завтра заборонять їсти, пити воду, ходити в туалет, заборонять там спілкуватися один з другим. Пам'ятаєте, що раніше по вулиці більше двох <laughs> ходити не може. Це бздури їхні. Отже, що це розпорядження? Ну, розпорядження дуже так цікаво, воно висить, друзі, воно висить на сайті Кременецька районна державна адміністрація, офіційний веб-портал. Але як ці чиновники зараз роблять? От стоїть якийсь QR-код, подивіться, і стоїть штрих-код. Зараз я почитаю, що там пише, але от це вам хочу показати. Но підпису голови немає, печатки немає. Правда, пишуть, хто підписувач, але він посади не вказано.
Ну і далі тут, бачите, вверху номер, рік немає. Ну, вони це вже, типу, вважають офіційним документом, але я його не вважаю. Але ви повинні розуміти, що це насправді відбувається. Отже, що вони пишуть? Що відповідно до статей 33 і 34 Закону України про карантин рослин, у нас є такий закон, виявляється, враховуючи подання заступника головного державного фітосанітарного інспектора Тернопільської області у зв'язку з виявленням на території Лановецької територіальної громади Тернопільського району небезпечного для врожайності сільськогосподарських культур карантинного організму золотистої картопляної нематоди з метою ліквідації та локалізації. Тут пишуть перелік сіл. От ви почитаєте, хто там живе, до речі, хто живе <laughs> там в Тернопільській області біля Кременця, напишіть. І вони пишуть, перше, запровадити карантинний режим по золотистій картопляній нематоді на території жителів села Юськівці. І тут зразу пише, а саме, і прізвища людей. Бачите, прізвища людей, кому заборонити. Острозька Галина, яка має 0,25 га, і так далі, далі, далі. Тут є перелік. Загальна площа 2 гектари. Але це, друзі, це зараз експеримент, на мою думку. Як ви відреагуєте? Якщо ви зараз це все схаваєте, то, відповідно, це будуть зараз цей експеримент, підуть далі по всій Україні. Ну і що другим пунктом? Я не буду всі прізвища перечитувати, ви собі кому цікаво почитаєте, кому там заборонили садити. Друге, затвердити заходи щодо локалізації та ліквідації регульованого шкідливого організму, що додаються. Так. І третє, управлінню соціально-економічного розвитку території районної державної адміністрації забезпечити оприлюднення даного розпорядження в друкованих засобах масової інформації та на офіційній інтернет-сторінці Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері карантину рослин. Друзі, я вважаю, що це є експеримент, як відреагують люди. По-перше, якщо людям забороняти щось садити, а чого вони, типа, заборонили садити? Тут є подекуди в медіа якісь роз'яснення, може, брали окремі вже коментарі. Фотосинтез картоплі погіршився. Ну, розумієте, ну це, ну я сам аграрій по освіті, менеджер з АПК. Я вчився в аграрному університеті з 2002 по 2008. 6,5 років я навчався. Я в свій час був координатором аграріїв Львівщини. І ви зрозумієте, друзі, що такої бздури я ще не бачив. Але якщо ви це схаваєте, мої любі, то вам далі всяку таку бздуру, таке сміття будуть пхати і будуть забороняти на заборону на заборону. Там заборонити, знаєте, як в тих фільмах було, заборонено сміятися, дихати повітрям, пити воду, там, податок на дощ, податок на град, податок на сніг. Тоді з вами будуть, ну, з вас будуть просто шнурки ці крутити, розумієте? І тут пише, що урожай заборонено висаджувати наступні 4 роки в селі Юськів. От і все. Я думаю, що це комусь ще й земля там пригляділася, може, з місцевих. Але я кажу, це є експеримент, на мою думку. І ви, друзі, зараз максимально поширте це відео, напишіть свій коментар для того, щоб щоб всі чиновники бачили, що ми не хаваємо ЦГ. Ми розуміємо, що це розводняк, ці всі карантини їхні, це все лохотрон. І люди добрі. Якщо ви зараз це все схаваєте, вам завтра заборонять збирати порічки, вам там біля хати, я не знаю, там траву косити, тримати корову, коней. Розумієте? Пити воду з криниці. І все. І вас і так вже роблять в цьому цифровому концтаборі рабів. А так, як ми зараз говорили, що виїжджати десь на дачу, виїжджати, шукати десь поселення, село. Бо я вже казав вам, що не рятує тебе те, що ти живеш в селі, а свідомість твоя. Ну, якщо ти живеш в селі, але сміття в голові, бухаєш там, куриш невідомо що, і дивишся зомбоящик, який для дебілів просто, розумієте? Тоді тебе отак будуть розводити, як лоха, тими карантинами. Я не за те, щоб там умовно зараз садити всім картоплю. Я взагалі кажу, там, їжте більше овочі і фрукти, та? Але я сам принцип вам пояснюю, сам принцип, що відбувається. Зараз картоплю, завтра з краниці заборонять воду пити. Так, що ви пишете, мої любі, давайте почитаємо. <clears throat> Так восени вся природа прив'ядає, який фотосинтез, таких придурків ще пошукати. Їх цю владу треба гнати і чим швидше. Так, пишуть інші люди. Кожен сам повинен вирішувати, що йому садити. Все вірно, не можуть нам вказувати, що нам садити. Так, правильно пише Наталя, справа не в картоплі, а в забороні, розумієте? Так, включу зараз світло, перепрошую. Так.
Так. Ну, тут же заборонників посилають на куди потрібно. Так. Правда, друзі, нагадую, ми спілкуємось культурно. Та, друзі, заборонили на 4 роки, пишуть. На 4 роки. Ну, та вже на 20 забороніть. Оферту без акцепту, правильно. Це пробивон чи People схаває. Все, друзі, ви правильно кажете. До речі, дякую за цю інформацію від чоловіка Шепетівки Хмельницької області, який мені її надав. От, тому, якщо якась ситуація, будь ласка, діліться інформацією, пишіть звичайні смс-ки найчастіше, тому що ми зразу оперативно маємо на це все реагувати. Люди пишуть, треба переходити на амарант. Влада хоче створити голод. Та, друзі, ви маєте усвідомити, що вершники є, ми вже казали. Перший вершник – це білий, має лук, не має стріл, тобто люди вмирали від паніки. Другий вершник – війна, третій – голод, а третій – смерть, або я вважаю його перехід, тобто смерть всього того старого, гнилі тої, бо це все має перегнити, щоб відбулося щось нове. Тому напишіть свої думки, поширте це відео, і зразу пишіть, що ви не приймаєте цей лохотронівський карантин з картоплею і вважаєте, що це просто чергова бздура, черговий бзік від чинуш. Підпишіться на канал для того, щоб ми з вами могли обмінюватися правдою. І пам'ятайте, друзі, сила, яка в нас всередині, є сильніша за цей світ. І знайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу, сказав, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу істину, щоб ви не були рабами в цій тіні мороку і смерті. Так, що ви ще нас тут пишете? Чому вони так роблять, питається чоловік Василь. Друзі, вони так роблять, це проба, це різні експерименти над людьми зараз проводяться. От. Так. Та дякую за підтримку в коментарях. Дякую за те, що ви свідомо все це розумієте, свідомо все це бачите. Друзі, світла вам, добра, благодаті. Люблю вас, обіймаю. Напишіть свої думки. І, до речі, коли поширюєте відео, пишіть свій коментар. І нагадую, підписуємося на канал, бо і так кожне відео мені тут блочать. А так, якщо ще не підписані, вам рідко коли воно буде попадати тоді. А ця правда, яку ви мені подаєте, і я її озвучую, ця правда має бути донесена до того, хто хоче чути, хто має очі і хоче бачити, і хто має вуха, той, і хто хоче чути, бо народу цього зараз серця зачерствілі, бо вони очі свої прижмурили, щоб не бачити, і вуха свої закрили, щоб не чути. Тому будьмо сильні. Та? Та люблю вас, друзі. Обіймаю.